Слава Ісусу Христу! одинадцяте вересня, і сьогодні ми їдемо в дуже цікаве місце. І знаходиться вона в Покутсько-Буковинських горах поміж Криворівнею і Верхнім Ясиновом. Це найбільш невідома гора в Карпатах. І саме туди ми сьогодні вирушаємо. В Йодогорбів! Ми вже приїхали. Тут за річкою можна припаркувати машину. І дорогою, до речі, маркованою, ми йдемо в бік Синиць, ось туди. Але наша ціль, перша ціль на сьогодні, це є таємнича гора Варатин. Слава Ісу! А як нам на Варатин попасти?
На гору?
Так.
Та в дорогу ти будь на горі. Прямо став собою.
Прямо на гору вона виходить?
Так, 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 так.
Ого, дякуємо, щасливо. Дорога вже закінчилася, але стежка ще є. Є ще лінія електропередач. Зустріла жіночку, каже: ідіть цю дорогу і будете прямо на Варітині. От, продовжуємо йти до нашої сьогоднішньої цілі, до найзагадковішої гори в Карпатах, гори Варатин. Гора Варятин дуже підступна гора. Незрозуміло, як на неї потрапити. Немає жодного маркування. Ось тільки по османду ми знаємо, що вона знаходиться вліво-вліво від нас. Ну що ж, ми вийшли на відкритий простір, і як я підозрюю, вершина Варатин ось там знаходиться. Ще до неї метрів сімсот. І ми будемо на місці. На дуже цікавому місці, на якому навряд чи з вас хтось бував. А якщо хтось бував, напишіть, будь ласка, в коментарі під відео.
Подивіться, яка класна хатка знаходиться під горою Варатин, така старовинна гуцульська хата з дерева. Ось такий красивий карпатський хутір, класичний, високо в горах. Ось тут хатки, ось там вгорі теж хатки. І такі господарства, вони повністю вмирають. Ніхто вже в них не хоче жити. І гори пустіють. Подивіться, яке ми високогірне поле кукурудзи знайшли. Це прямо під горою Варатин. Вона знаходиться отам. А ось тут люди вирощують кукурудзу і фасолю тут вирощують. В тяжких умовах, тому що на Гуцульщині традиційно не вистачало ґрунтів родючих. Гуцули жили з вівчарства переважно. І землеробство займало дуже-дуже маленьку частину їхнього господарства. Нарешті ми добралися до вершини гори Вар'ятин, Варітин, Варітин. Е, по-різному називають цю гору. Ось, е, і всі, хто йдуть на цю гору, то справжні вар'яти. Насправді назва походить, очевидно, від присілку Вар'ятин е, в Верхньому Ясинові, і, відповідно, назва цього присілку походить від потічка Вар'ятин, який з боку Ігреця, звідтіля спускається вниз. Ми дійшли сюди десь за півтори години, але багато фотографували, багато знимкували. Подивіться, які краєвиди чудові відкриваються туди на Буковинську сторону, на сторону а, Устеріки, на сторону річки Черемош. Просто фантастичні краєвиди. Легенький маршрут. А, рекомендую сюди ходити. Чому я казав, що це найзагадковіша гора в Карпатах? Тому що жодного відео на Ютубі немає про цю гору. І навіть жодної статті я не знайшов в Гуглі про маршрут сюди на Варатин. Ось, а це місця, які варті того, щоб їх відвідувати. Тож, канал Капітан Дземброня відкриває все нові і нові локації. Тож, допомагайте нам, не забувайте поширити це відео своїм друзям, щоб і вони теж мандрували і знали про нові локації в Карпатах. А ми тут, напевно, почилимо, поп'ємо чайок і будемо спускатися вниз.
Фух, друзі, тут таке чудове місце в ліску. Ми почаювали, посиділи, насолодилися присутністю серед природи. І зараз, напевно, будемо продовжувати нашу мандрівку, тому що ми помітили ще одне цікаве місце, на яке охота потрапити перед заходом сонця. А захід сонця десь за дві годинки. Так що в'йо до горбів. Зустріли місцевого чоловіка. Він каже, що ось цей присілок називається Лисничка. Це присілок Криворівні. От. І буцімто колись в цьому присілку жило більше людей, ніж внизу. Тому що люди селилися, як він казав, не худоба селилася там, де люди, а люди селилися там, де добре було худобі. Ось, відповідно, по верхах було більше пасовищ, і люди селилися теж по верхах. Але більшість таких хуторів зараз занепадає, молодь з них виїздить, виїздить в місто, навчається там, залишається, не повертається в села, старі люди помирають. І оці хуторці, які теж вмирають. Ну, зрештою, це не тільки український тренд, це тренд з цілого світу. Села вмирають. Але коли ви приїздите на Гуцульщину, ви можете так якби останній дотик зробити до цього світу, світу, е, якого скоро вже не буде. Тож приїздіть, відчуйте.
Що не скоро?
Я думаю, покоління два і все, кінець. Кінець традиційно. А, а капітан Дземброня, звісно, наш проект буде фільмувати для вас. Останній доторк до гуцульської цивілізації. Так, зараз ми хочемо дійти ось до того деревця, звідти повернути і вийти Ось на той беріжок. Ми сподіваємося, що з нього гарно видно Чорногору. <laughs> А ви ж, а ви ще, ви ще вгору собі ходите, слухайте.
То то вже не, не довго й мені.
А я, що ви?
Це ніхто не годен знати.
Тільки Бог, тільки Бог.
Та ніхто не возьме. Так, іду я, бо.
Добре, щасливо вам. Вау, ви тільки подивіться, яка тут доріжка. Який кайф іти такою стежкою. На жаль, їх в Карпатах є дуже мало. Тому що скрізь їздять на мотоциклях, на квадроциклах, джипах, зілах. І вже ніде немає таких зелених-зелених доріжок. А тут є. Це просто фантастика. Почуваєш себе немов на зелених луках якоїсь Швейцарії. Але це ж Україна, друзі. Ви подивіться, яка краса. Ожина. Просто надзвичайно солодка. Це неймовірні відчуття. Серпень, початок вересня. Ви можете знайти стільки дарів природи, стільки всього смачнючого, що сюди просто варто потрапити. Ходіть в горби, будете їсти ожину. Пам'ятаєте відео про Довбуша і комори і синиці? Можете подивитися його ось тут. І в тому відео я клявся, божився, що більше не хочу тут такими буєраками ходити. Що ви думаєте? Подивилися ми по навігатору, що до гори Синиці з місця, де ми стояли, вісімсот метрів по прямій. А Ігор ще не був на Синицях. Ось ми йдемо ощасливлюватися в сторону Синиць. Тут якийсь натяк на стежку, але це тільки натяк.
Але тут є світло, тут печенеги. Це точно, це не стежка.
Стежка?
Це точно не стежка.
А.
Але тут поки далі, то якби, ну,
Е, ви тільки на це подивіться, на цей жестяк. Куди ми зайшли? І ззаді немає як прориватись. Коротше, ми розвертаємося. Йдемо таки на ту полонинку, на яку ми задумали спочатку. На Синиці цього разу не йдемо.
Зараз розкажу трошки про логістику району гір біля Синиць. Ми ходили на отой горбичок, Варатин. А намагаючись скоротити, ми піднялися ось на цей схил і зайшли в якісь буєраки, тому що цей схил взагалі треба було обійти трішки лівіше, щоб вийти на ту полянку з хатою. Або ж вийти низом дорогою на цю галявину. І ось дорога веде ось туди, прямо на Синиці і на Довбушеві комори. А в цей бік відкривається просто чудова панорама. Ось там внизу верховина. На горизонті видно Чорногірський хребет, гарно видно Говерлу. Ось видно долину села Бережниця. Над нею там здіймається гора Біла Кобила. І ось в правий бік іде хребет Ігрець. Так, друзі, вже осінь. Це означає, що сонечко сідає значно швидше. Для того, щоб не спокушати долю, ми не чекали захід сонця ось там, на оглядовій точці, а спускаємося до машини, щоб спуститися ще засвітла. Тим більше в нас по дорозі додому є ще одна важлива місія, яку ви побачите далі. Ми практично спустилися до машини від галявинки, на якій ми сиділи десь за годину. І ще я хочу сказати, сьогодні був прикольний день. Ми пройшлися цікавим маршрутом на одну з найбільш незвіданих вершин в туристичному середовищі, гору Варатин, як справжні вар'яти. Після цього ми вирішили, що пригод на наші різні частини тіла недостатньо, і пішли на Синиці. Звісно, що пішли не по класичному маршруту, заблукали, і це була справжня пригода.
І в цьому, в принципі, сенс. Сенс відчути адреналін, відчути щось нове, пізнати себе. Тому що тільки в таких екстремальних ситуаціях ти пізнаєш, на що ти здатен. Ось. Звісно, що все закінчилось хеппі-ендом, як і практично кожна пригода в стилі Капітан Дземброня. І ходити Покутсько-Буковинськими горами – це справжнє задоволення, тому що ними практично ніхто не ходить. Ну, ходять знаючі люди, знавці, які хочуть відкрити щось нове. А більшість людей гвалтує Говерлу бідну, нещасну, гвалтує Чорногору і ходять на одні й ті ж самі місця. Тож, не забудьте підписатися на канал Капітан Дземброня, поставити лайк цьому відео і поширити його серед десяти своїх друзів. Також можете допомагати нам на Patreon, дивитися наші відео, і попередні, і оці наступні, тому що там дуже багато нових маршрутів, багато цікавих локацій і взагалі багато цікавинок. А ми їдемо далі в локацію, яка є дуже рекомендованою особисто мною. Куди ми їдемо, ви побачите. Місце, яке я хотів порадити, це колиба в Соколівці. Але сьогодні свято, головосіки, і там баль. І в колибі нічого не готують. Ось такий от нам сьогодні джекпот. Але нічого, ми не здаємось. Ми їдемо в Косів на піцу. Але це вже буде стандартно. В Соколівку обов'язково завітайте, тут класний заклад. І дуже, дуже смачний бограч, який ми сьогодні <laughs> так і не поїли. Вам всього найкращого, щасливо. Дивіться канал Капітан Дземброня, їжте бограч, займайтеся спортом, ходіть в гори і пам'ятайте, що щастя є. І в'йо до горбів. Є провода. Е... <clears throat> Чого? Хтось дзвонить. Так.
Алло, степлер! На Варатин іду.
Така погода, тільки можна мріяти.
І що там? Людей багато на Говерлі?
Та хватає, блядь, ходять, сука, за тими медалями. А ти де? Сьогодні пішов кудись?
Та-та, розкажи ще як Петрос.
Прикольно теж. Небагато людей, вітер такий слабенький, все і видно так просто.
Файн, файн. Ну я за тебе втішився.
Я бачу близниці, вони поруч.
Ну давай, в'йо на близницю.
Знаєте, тут двадцять п'ять кілометрів близниці, що хуй. Зараз трохи на, на, на. <laughs> Добре.
Все буде добре. Давай, до зв'язку. З'їж за мене піцу гуцульську газдівську.
Я боже, таку з пивом аж, блядь, кажу. В честь відомого блогера в Україні, а також за кордоном, безпосередньо в Туреччині, Грузії та Непалі. А що, серйозно в тебе день народження навіть забув? Ага, так. Блядь, точно, згадаю тоді ще.
Так що, так що ти за мене мусиш велику піцу з'їсти. Давай.
Добре. Ти завтра що, не святкуєш?
Е, подивимося. <laughs>
Я по... А куди Аня їде?
Чорногорію.